Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят особин за добу, одна тисяча сто, танків десять тисяч сімсот двадцять дев'ять одиниць за добу, одна, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі триста п'ятдесят три одиниці за добу, одна, артилерійських систем двадцять сім тисяч дев'яносто одна одиниця за добу, одинадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста сімдесят чотири одиниці за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто сорок шість одиниць, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять одиниць за добу, сто дванадцять, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок шість тисяч шістсот одинадцять одиниць за добу, сто сімдесят дев'ять, спеціальної техніки три тисячі вісімсот шістдесят дев'ять одиниць за добу, дев'ять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!